На даний момент громадське об'єднання Всеукраїнська асоціація поліграфологів спільно з іншими громадськими об'єднаннями активно проводить роботу з публічних пропозицій політикам, високопосадовцям, першим особам держави, кому завгодно, хто приймає рішення щодо долі нашої країни. Будь ласка, прийміть участь у дослідженні. Будь ласка, прийдіть, будь ласка, доведіть те, що саме ви є гідним народним обранцем, або ж саме ви достойні тієї посади, якщо ви очолюєте орган виконавчої влади. Є досить гіркий досвід, можливо, він з допомогою вас, шановні журналісти, закінчиться позитивно. До чого я? Неодноразово безліч політиків на публіку публічно заявляли, дивлячись в очі, з впевненістю, що вони готові проходити, що вони готові довести, що вони є еталоном, взірцем правди. Насправді, коли проходив час, ми чекали зворотнього зв'язку від них, все закінчувалось нічим. Наприклад, пан Олег Ляшко в ефірі телеканалу з блиском в очах, з огнем в голосі заявив, що вся радикальна партія, керівництво, пройде тестування на поліграфі. Він отримав контакти, він отримав буквально все необхідне для того, щоб ініціювати даний процес. Процес ініційований не був. Було направлено нагадування, зворотнього зв'язку жодного. Всі ми знаємо одіозного пана Іллю Ківу, який говорить про те, що він з легкістю пройде поліграф, та чи поліграф готовий пройти його. Заявляю відповідально, що поліграф готовий пройти його, і ми готові, пане Ілля, до вашого дослідження. Звертайтесь, Асоціація поліграфологів, Поліграф крапка ю а, ми відкриті до співпраці і до а, того, щоб показати народу України правду. Дійсно, в нашу громадську організацію входять ті поліграфологи, які готові тестувати, проводити дослідження безкоштовно. Жодна організація, ніхто не буде платити, ніхто не зацікавлений. Ми створимо ті умови об'єктивності, коли дослідження, реакції, монітори, відповіді будуть йти в режимі онлайн. Буде зафіксовано все для того, щоб ніхто в подальшому не зміг звинуватити будь-яку сторону в е, маніпулюванні результатами.